Це Оля. Ви знаєте її як Могилатку. І вона постійно їздить у Львів. І дуже любить фільтр каву. Тому приємного перегляду. Вернісаж. І це перша зупинка, на якій шукаємо скарби. Обожнюю приходити сюди та розглядати ці неймовірні вироби, особливо якщо це ручна робота. Останнім часом дуже подобаються прикраси з бісеру, а їх тут море. Можна знайти і вінтажний посуд, і глиняні вироби, все на ваш смак. Я мрію ще потрапити на дві українські барахолки в Києві та в Одесі. Мені здається, там я втрачу свідомість від краси. Маю вже традицію купувати каблучки в однієї пані. По-перше, в неї класні прикраси. По-друге, там є мої розміри. І по-третє, є дуже різні, навіть на мій смак. А я люблю величезні каблучки та ще й з максі-камінцями. І цього разу не виключення. Придбала в неї прикрасу, яка класно доповнила мій образ. У мене, до речі, є незакритий гештальт по речах з вишивкою, особливо по вишиванці. Я люблю речі з національними українськими мотивами, але окрім дуже дорогих, які мені подобаються від бренду Етнодім, не можу більше нічого знайти. Бачила прикольні на базарі в Яремче, але так і не знайшла своєї. Можливо, треба пошукати на Косівському базарі. Пишіть в коментарях, хто купував там вишиванки. А ми прийшли до пані, яка продає вироби ручної роботи. І там я побачила її, цю прекрасну шапочку, яку хотіла, але навіть не думала, що знайду її тут. Вона також прекрасно доповнила мій аутфіт. Правда, спочатку я міряла у чорному кольорі, але згодом взяла в білому.
Футболка біла виглядає. Все класно.
Може, тобі Що по моді все як має бути.
Все по моді, як має бути. Що зачіску не зробила, оділа шапку і пішла.
Все.
Всього гарного вам дня.
Гарного вам дня. Да, я дуже невимушена, ти що? Я місь невимушеність.
Я маленький Олісу.
Хумана. Друга зупинка для пошуку скарбів. Почала я пошук з спідниць та штанів, в надії знайти класні принтовані речі в яскравих кольорах, бо якраз такі речі важко знаходити на секонді, а тим більше в мас-маркеті. До речі, якщо ви досі не помітили, то в мене сильна гіперфіксація на червоному і трішки менша на рожевому кольорах. Тому я планую цього року поповнити свій гардероб саме такими речима. Я все життя була тією людиною, яка не любила рожевий через стереотипи навколо цього кольору. Але зараз саме поєднання червоного з рожевим робить мене щасливою. Це я показую шорти і не можу зрозуміти, чому там така висока посадка. Дивина та й годі. А надихаючись такими кольорами, дуже подобається естетика морських образів, саме з сукнями, принтованими квітами, особливо орхідеями та ліліями. Виглядає дуже свіжо і можна класно застилізувати. Я майже завжди потрапляла в Хуману в перші дні оновлення і, відповідно, знаходила багато речей, а цього разу ми приїхали в останній день, і ціна на усе була сорок шість гривень. І мені, на жаль, чомусь нічого настільки сильно не відгукнулося для того, аби я його взяла. Зате Діана вийшла з двома супер-слей речима. Звичайно, я не могла пройти повз чоловічого відділу, і особливо піджаків, це моя слабкість. Побачила ось такий непоганий в клітинку, доволі красиву дрібну, але зараз мені хочеться кольорових піджаків, Або кольорових принтованих, або просто кольорових. У мене є вже темно-зелений, у мене є класний принтований в клітинку коричнево-синій, і мені хочеться ще чогось подібного, чогось яскравішого, тому я шукаю саме такі. А це я показую, як я могла б носити цей шарф, але все одно він виявився закороткий для мене. Тому, на жаль, не взяла. Але дуже красивий, актуальний принт. Форум. Третя зупинка для пошуку скарбів. І вона буде останньою у цьому відео. Тут я найменше розраховувала щось знайти. Але єдине, що я подивилась наперед, так це прикраси в декількох магазинах. І хотіла глянути на них вживу. Ось це, до речі, плаття, про які я вам говорила. А це я показую вам своє вбрання. До речі, багато бачила ось таких виробів в масляному кольорі. Він зараз дуже гіперактуальний, тому, якщо вам подобаються такі речі, можете знайти їх в мас-маркеті. Мені в мас-маркеті на диво сподобалось багато прикрас, і деякі виглядали дуже класно, але прайс на них мене не тішить. Багато побачила також прикольного взуття, звичайно, кольорового. Я тепер уникаю покупок речей в чорному кольорі, бо мені легше і цікавіше застилізувати кольорові речі та принтовані, і також аксесуари, ніж чорно-білі речі. І, звичайно, Pull and Bear, в якому я кожного разу дивлюся на бейсболки, бо моя найзручніша куплена в них, але цього разу знову не повезло. Також показую прикольні спортивні рожеві штани. Я би їх поміряла та придбала, але там була величезна черга в примірочну, бо це була неділя. Тому я не мала стільки терпіння, щоб їх міряти. І на фінал показую свій аутфіт, який доповнився за цей день. З вами була Могилатка, і вона не завжди знаходить скарби, але завжди намагається.